Валерію Залужному деякі соціологи вже намалювали сорок два відсотки рейтингу. Ви про це чули. Володимир Зеленський там другий в списку двадцять два відсотки. Всі інші суттєво нижче, ну, догнати їх неможливо. І я так думаю, а чому Залужний? Чому Залужний? І головне, а чому Залужний продовжує бути дипломатом? Чому він продовжує бути послом в Британії? І чому до цього моменту його не зняли з посади? Адже він виходить перший конкурент Володимиру Зеленському на виборах сорок два відсотки. Ви не думали над цим? Чому так? Ну, ви можете написати, що його прикривають британці, там, Штати і так далі. Та воно то так, але в Україні дуже багатьох людей прикривали західні люди, але коли це загрожує прямо безпосередньо Офісу президенту і його рейтингам, то е, ця людина під різними е, приводами, ну, зникала з інформаційного простору. Пам'ятаєте, колись там Кім десь зник, потім е, там в Офісі президента багато людей працювали, потім підзникли. Арестович, ну він сам свою політику веде, але теж підтерли. І багатьох людей. Ну це нормально, це політична боротьба. І якщо ти у владі, ти не можеш бути опозиціонером до влади і намагатися від влади відірвати шматочок рейтингу собі. Так не буває, так це не працює. Всі працюють на лідера, який є в команді і очільником команди. Але Залужний продовжує бути дипломатом в Британії. Який він дипломат, ми з вами здогадуємось, напевне. І те, що Британія допомагає Україні, то я не думаю, що це тому, що там Залужний є. Підігрувати йому вони можуть, але ситуація трішки глибша. І отут я подумав, а чи не може бути це схематозом? Ну, схемою. Схемою. Чому схемою? Я поясню. Залужний, за деякими моїми спостереженнями, в деяких військових користується повагою, в деяких не дуже. Але обирати більшість людей буде все ж таки цивільних. Цивільних. Люди постраждали від війни, люди не хочуть війни, люди налякані війною, люди налякані мобілізацією. І повірити в те, що маса людей будуть за воєнного генерала, не цивільного військового, який був там, потім повернувся і почав вести свою діяльність, а за генерала. От повірити в це важко. Особливо тоді, коли цей генерал не зробив ніяких заяв. От ви чули від нього якісь гучні заяви, якісь гучні розслідування, щоб Залужний виступив і сказав про те, як на армії там наживалися, щоб Залужний розповів, як мобілізація відбувалася, хто планував які операції, хто де відповідальний за провал. От якби Залужний це сказав, і люди такі, о, це, да, сила, потужність, тобто людина реально моче там. Ну він же цього не сказав. Звідки сорок два відсотки рейтингу? Звідки? З, з яких тез?
Більше того, те, що говорить нині Залужний і що транслюється, змушує засумніватися в тому, що Залужний дійсно розглядається як кандидат в президенти. Скоріше за все, це підозра. Його показують нам як кандидата в президенти, а далі підсвічують його дуже дивні і дуже лякливі для більшості людей заяви. Ось нещодавно Залужний виступав перед військовими, перед військовими, я чесно звертаю на це увагу. І Залужний сказав, ви повинні бути готовими померти, ви повинні готові бути, що на ваше місце прийде інша людина, але Україна встоє там і так далі. Ви повинні готові бути вбивати там і так далі. І от українці, коли це почули, я навіть кільком військовим ставив, які підтримують Залужного, і вони не розуміють, для чого він це говорить. Адже вони усвідомлюють, що люди, які будуть це чути, вони не проголосують за Залужного. Вони будуть робити перехреститься і, сказ- і скажуть, та ну, ну, ні, упасі Боже. Оце ще такого президента нам вистачало, він же нас усіх угробить. Бо для нього тільки війна і більш нічого. Чому це може бути схематоз, на мою точку зору? А тому, що як тільки люди сковернуть Залужного, то далі вони будуть орієнтуватися на цивільного. Наступного за рейтингом цивільного. Хто буде цей наступний? Поки що двадцять два відсотки малюють Володимир Олександрович. Правда, вчора вийшла The New York Times, яка сказала про те, що у Зеленського рейтинг падає катастрофічно. І лише шістнадцять відсотків готові підтримати Зеленського. В будь-якому випадку шістнадцять відсотків це не три відсотки, як у Арестовича, це не два відсотки, як у Кличка, ну і інших людей, яким теж щось понамальовували. Нас з вами там немає, ну, нас з вами не помічають, тому що ми з вами не в телевізорі, ми з вами не мегапопулярні, ми без підтримки, напевно, олігархату, ми без підтримки західних партнерів, тому кандидат від народу це продовжує бути ілюзією для серіала, але не реальністю. Реальність інша. В реальності нам можуть будувати модель дискредитації військового як президента, щоб взагалі ця ідея зникла. Тому що ті, хто біля влади, чудово розуміють, сьогодні авторитет на боці військових, а не чиновники, які мародерили на війні. Мародерили мільйони, якщо не мільярди доларів. Не на їх боці авторитет. І щось з цим потрібно робити.
А чи не гарний спосіб це зробити, вивести Залужного, дати можливість йому сказонути пару фраз? А Залужний, я впевнений, він, він, він думає, що те, що він говорить, це дуже популярне і це знайде підтримку в держави, ну, в людей. А воно ні. І Залужного можуть просто грати, він навіть не знає про це. Йому будуть давати говорити слова, з цього будуть робити нарізочки, показувати людям. Люди будуть, ще раз кажу, хреститися від цього і казати: ні, дякуємо, краще ми оберемо, ну ви розумієте, як і що, ніж ось це. Бо якщо оце альтернатива, то ми так не хочемо. Тому це все теж, на жаль, може бути схемою. Будьте уважними, будьте обережними, тримайте голову тверезою і в критичному мисленні. І не забувайте підписуватись на цей канал, будемо працювати, бо якщо серіали про президента, вчителя, викладача знімають, то в народа, напевно, запит був. Тому якщо Володимир Олександрович вирішить зняти свою кандидатуру або не балотуватись, ми обов'язково будемо боротись. А так поспостерігаємо. Поки що спостерігаємо. Вже Залужному намалювали сорок два відсотки, в які ніхто не вірить, крім, напевно, самого Валерія. Так що, Валерій, говори більше, отримаєш менше.